Парад російського православного мракобісся на українській землі не припиняється. І тут немає нічого спільного зі свободою віросповідання. Це наперед спланована, цілком прагматична і раціональна диверсійна робота московських попів. І Бог би із ними, якби свої ремікси вони співали десь на Уралі, в Сибіру або ж хоч за Можайськом. Усе це відбувається нині за 40 кілометрів від лінії фронту на контрольованій офіційною Україною землі поблизу Волновахи у Свято-Успенському Ніколо-Василівському монастирі Православної церкви Московського патріархату. І що характерно, відбувається не вперше. В листопаді 16-го поліція навіть порушувала кримінальне провадження, але, як видно, зиску від тих паперових заходів повний нуль. 12 травня нині на календарі. Я вітаю вас, це спецкор на 2+2, і ми розпочинаємо. Кремлівський військторг працює цілодобово. У 7,5 разів, кажуть в ОБСЄ, від початку весни збільшилась кількість російського важкого озброєння на окупованій частині Донбасу. Атака на вічне місто. За крок від поштового відділення у середмісті італійської столиці спрацювала саморобна бомба. Жіноча логіка. Ображена дружина через ревнощі здала поліції склад зброї
Благодаря нему вот это все оказалось здесь.
разом із власним чоловіком. На 2 місяці до СІЗО. Такий запобіжний захід нині надвечір обрав Жовтневий суд Дніпра для трьох підозрюваних у масових заворушеннях 9 травня біля пам'ятника слави. Ще одного з фігурантів, що бив депутата обласної ради, заарештували напередодні ввечері. Крім того, трьом затриманим мають обрати запобіжний захід у суботу. А ще трьом, які зараз переховуються, оголосили про підозру заочно. У прокуратурі кажуть, це молодики, що супроводжували колону Опоблоку. Вони разом із поліцейськими почали бити атовців, які вимагали прибрати політичну символіку. Майже всі затримані – спортсмени віком від 20 до 30 років, і вони мали досвід роботи в охоронних агентствах. Водночас родичі заарештованих кажуть, що їх чоловіки не винні, адже просто прийшли на парад. У прокуратурі ж заявляють, що кожен з тітушок отримав по 600 гривень за участь у побитті. Один із затриманих уже уклав угоду зі слідством і надав інформацію про організаторів шабашу.
В числі затриманих є в тому числі особи, які фінансували, тобто передавали грошові кошти, і одна особа, яка організовувала, яка є одним із співорганізаторів вказаних осіб.
Нами встановлено ще 15 осіб, можливо, причетних до цих подій. Значить, 9 з них вже встановлено.
Ворожі обстріли на Донбасі не припиняються. Двоє наших оборонців загинули упродовж останньої доби. Ще шестеро бійців зазнали поранення, кажуть у штабі АТО. Бойовики ведуть вогонь по всіх напрямках, переважно з мінометів та гранатометів, застосовують стрілецьку зброю. У Донецькому напрямку міни великого калібру цієї доби розривались на позиціях наших військових поблизу Авдіївки та Луганського. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти стріляли у бік Новозванівки та Валуйського, це сектор Луганськ. Найінтенсивніші атаки знову на Приазов'ї. Під ворожий вогонь укотре потрапили там Широкине, Водяне, Гнутове, Чермалик, Павлопіль та околиці Мар'їнки. Водночас наші розвідники говорять про надходження до бойовиків чергової партії зброї. Ці дані підтверджує американський представник у місії ОБСЄ Кейт Бернс. Вона заявила, що за останні 3 місяці кількість російського ворожого озброєння на Донбасі зросла на 750%. Алею пам'яті на честь загиблих героїв Революції Гідності та воїнів АТО відкрили у Дніпрі. Надсучасний меморіал звели у самому середмісті. Це парковий комплекс із 12 скляних стел з особливою підсвіткою. Тут застосували технологію подвійного друку на склі, щоб величезні світлини можна було бачити з усіх боків. Це фотографії з передової, а також закарбовані імена понад 500 загиблих жителів Дніпропетровщини. Світлодіодні лампи працюватимуть одразу в кількох режимах, тож алея пам'яті вдень та темною порою матиме різний вигляд. На відкриття нині прийшли сотні містян, а ввечері на алеї пам'яті мають ще й запалити свічки.
Ну, чтобы знали, что есть такие хлопцы, которые могут постоять за Украину, которые ничего не боятся, которые преданы ей.
Двойная печать на стеклянных стелах, они быстро заменяемые. Кроме того, мы продолжаем сбор фотографий погибших. Там есть фамилии без фотографий. Мы каждый день будем допечатывать, их там размещать.
За 6 метрів від зіткнення російський винищувач Су-27 небезпечно близько підлетів до американського розвідувального літака. Інцидент стався над нейтральними водами Чорного моря ще 9 травня. Утім, американці про нього розповіли лише тепер. За словами прес-секретаря ВМС США в Європі Памели Кунце, літак «Посейдон» виконував регулярне патрулювання в міжнародному повітряному просторі. У російському Міноборони кажуть, що винищувачі підняли лише тому, що американці літали надто близько до їхнього кордону. І був то не Су-27, а модернізований Су-30. Наприкінці квітня, нагадаю, російські бомбардувальники 4 рази підлітали до берегів Аляски впритул, наближаючись до кордонів Сполучених Штатів. Одного разу американським та канадським винищувачам навіть довелося здійматися у небо, аби супроводити непроханих російських гостей. Вибух у центрі італійської столиці в Римі біля відділення пошти, коли всередині було багато клієнтів, вибухнула саморобна бомба. Сталося це на автомобільній парковці. Серйозно пошкоджена одна з машин. Відповідальності за злочин на себе поки що ніхто не взяв. Поліція розшукує виконавців. Про зв'язок цього інциденту із терористичними угрупованнями поліція поки що також не говорить. Серед ймовірних мотивів злочину називають акцію протесту. Раніше подібні акти залякування в Італії влаштовували представники анархістських груп.
Сміттєва бомба під Києвом. Вона може вибухнути у прямому розумінні на закритому торік Тарасівському сміттєзвалищі. В повітря великими дозами там почав виділятися метан. Додали хмизу до багаття й комунальники, які встановили спеціальні труби для виходу біогазу. За стандартами його мали би збирати у резервуари, однак ні їх, ні охорони на полігоні нині немає. Будь-який недопалок, каже Іван Гребенюк, може призвести до непоправного.
Тарасівське сміттєзвалище всього в 5 кілометрах від Києва. По суті, 30 гектарів мертвої засміченої землі. А рік тому сюди ще й тоннами звозили львівські відходи. Тоді запротестували люди і полігон офіційно закрили. Однак нині нова проблема. Тепер тут хтось добуває газ. Без будь-яких обмежень цілодобово у повітря. Світлана живе усього за кілька сот метрів від смітника. Коли той закрили, раділи, як діти, почали дихати. Тепер дошкуляє метан.
Пробурили первые скважины, во вторник был уже первый пожар у нас на мусорке. Приезжала пожарка, тушили.
Пожеж тільки за травень було 4, а ось ті, хто бурив свердловини. Вглиб сміттєзвалища вставляється велика труба, щоб випускала небезпечні гази, які накопичуються через перегнивання сміття. Людей збурило те, що газ випускають не в спеціальні контейнери, а просто в повітря. Через схожу ситуацію рік тому спалахнуло Грибовицьке сміттєзвалище під Львовом. Тоді під час рятувальних робіт загинули троє людей. Під Києвом робітники працювали і вночі. Документів надати відповісти, хто найняв, не змогли. Дають пояснення поліції.
Це газ виходить, да. От зараз підійде якийсь придурок, тут нема ні охрани, ні ограждення, підпалить, все. Її ніхто не зупинить.
Тарасівський полігон не тільки не працює, і через системні порушення обріз купою кримінальних справ. Доглядати його мала б районна і обласна влада. Рік після закриття. Усе, на що спромоглися, присипати ґрунтом. Ось висновки численних перевірок екологів. Вода, ґрунт, повітря отруєні на роки.
Выявлены превышение нитратов, кадмия, ртути, свинец, никель накапливается в печени, в почках. И чем ближе к полигону, тем выше заболеваемость по сердечно-сосудистой, онкологической заболеваемости.
Найголовніша загроза за кілька метрів від сміттєзвалища.
Це магістраль міжнародного значення, газ іде в Європу. І скільки, 9 областей України.
А де ця труба сама проходить?
От ми прямо зараз на ній стоїмо, десь 40-50 сантиметрів від поверхні ґрунту.
За законом у радіусі від 50 до 300 метрів біля газопроводу не тільки не має бути нічого вогненебезпечного, а й узагалі жодних господарських робіт. Те, чого бояться люди, від сміттєвого метану може спалахнути усе сміття, від нього газопровід, що далі передбачити неважко.
Вибухне, тут не буде піврайону і пів Києва точно. А за 5 кілометрів тут знаходиться аеропорт Жуляни.
У Київтрансгазі нас запевняють у курсі ситуації. Останні експертизи, каже головний інженер, не виявили загроз, хоч і погоджуються, смітник надто близько. Розробили заходи на випадок великої аварії. Усунути смітник має обласна і районна влада. Обіцянка є, але лише на папері.
Районна рада винесла рішення щодо огородження межі полігону з боку магістральних газопроводів, виділені відповідні кошти для того, щоб поставити там железобетонний забор.
На папері надійшла відповідь з обласної адміністрації. Божаться, рік працюють над усуненням загрози. Особисто зустрічатися, щоб пояснити, як саме працюють, відмовилися. Поки що на смітнику орудують тільки безхатченки. Люди з прилеглих сіл з великим острахом дивляться в бік сміттєвої бомби. Іван Гребенюк, Андрій Романок та Владислав Конончук. СПЕЦКОР 2+2.
У Кропивницькому рідні полонених і зниклих безвісти військових запустили в небо ліхтарики. Це, кажуть родичі, символічні дороговкази для хлопців, повернення яких уже більше 2 років чекають у сімох родинах. У полоні бойовиків наразі перебувають четверо кропивничан та ще троє вважаються зниклими безвісти. Їхні рідні переконані, що саме зараз час нагадати світовій спільноті, зокрема й туристам, що приїхали на Євробачення, про те, що українці своїх не кидають. Подібні акції мають відбутися в усіх українських містах, де живуть родини полонених українських воїнів.
Сьогодні ми вийшли сюди запустити ці ліхтарики задля того, щоб показати їм, що наша любов, наша віра, наша надія повинна давати їм сили. Вона обов'язково дасть їм сили і обов'язково вкаже на шлях додому.
Ми чекаємо своїх хлопців, щоб вони знали, що ми їх любимо, чекаємо і обов'язково дочекаємось. Хай їх Господь Бог береже.
Змагалися з провідними екіпажами країн НАТО на американській базі в Німеччині. Українські танкісти завершили дебютну участь у міжнародних змаганнях «Сильна Європа». Наші хлопці виконували вправи тільки на вітчизняній техніці й протистояли найсучаснішим зразкам європейського та американського оборонпромів. Яких результатів досягли українці та чим вразили танкістів Північно-Атлантичного альянсу, Наталя Фібрік розповість.
Навчальний центр командування підготовки армії США в німецькому Графенвері як окреме місто. Тут свої казарми, магазини, заправки і кафе. Уже вдруге тут відбуваються міжнародні танкові змагання Strong Europe Tank Challenge. Тактичну підготовку екіпажі зі США, Німеччини, Польщі та Австрії демонструють упродовж кількох днів. Бойову стрільбу танкового взводу у наступі наразі демонструють французькі учасники. Вони на своїх сучасних машинах «Леклерк». Ці танки називають одними із найдорожчих та найпросунутіших. Це завдання український екіпаж виконував у перший день на танках Т-64. Цій модифікації вже понад 50 років.
На незнайомій місцевості, без права будь-якого тренування, то все виконується з першого разу.
І це дуже приємно, що вони показують такий високий рівень підготовки. Нам не соромно за танки, ми їм просто гордимо.
Наступ, оборона, точність управління танком. Цього штатний танковий взвод 14-ї бригади вчився у найжорсткіших умовах. Свої навички український екіпаж здобував не так на полігонах, як під час реальних бойових дій. Українців на змагання привезли просто із зони АТО. А ці танки на сході України протистояли російським Т-72 і Т-90.
Під Дебальцево ми зустрічалися з Т-90 з двома. Це коли виходила 128 бригада, ми допомагали їм відходити.
Найновішим розробкам українці протиставляють уміння.
У нас танк задню передачу їде 4 кілометри, а в них кілометрів 30-40.
Вони взад їдуть скорше, ніж ми вперед.
Хоча і європейські чудеса техніки донбаських реалій могли б не витримати, кажуть інженери.
Если на Донбасс поставить Леклер, я думаю, его снайпера погасят в два счета и очень быстро, потому что у них очень большие обзорные тримплекса, большие прицелы, это все очень громоздкое.
Судя по конструкции гусеницы и трансмиссии, они просто не пройдут по нашим болотам.
Бали за конкурс судді тримають у таємниці до останнього. Українці знають, крім збивати влучно мішені, до наступних змагань варто підтягнути англійську. Бо запрошувати українців на ці змагання тут хочуть і в майбутньому.
А вже ж, досвід, який українці здобули в боротьбі проти російських танків, дуже цікавив нас усіх, і це була головна причина, чому я хотів, щоб Україна брала участь.
Ця практика ніколи її не заробиш на навчаннях. Це практика, яка достається кров'ю, потом, втратами.
Наталія Фібріх та Тарас Сіакерка з Німеччини, СПЕЦКОР 2+2.
Фрегат «Гетьман Сагайдачний» влітку візьме участь у багатонаціональних військових навчаннях «Сібриз». За планом судноремонтники обіцяють підготувати флагман українського флоту до маневрів вчасно і без затримок. Зараз корабель ремонтують на Іллічівському судноремонтному заводі. Інженери вже провели спеціальну ультразвукову діагностику та визначили ділянки з вузлами, які потребують заміни або ж відновлення. Усі роботи обіцяють повністю завершити до кінця червня.
Військовий корабель на цьому судноремонтному заводі відновлюють уперше. Аби фрегат увійшов в док, ремонтникам довелося відрізати частину стапель палуби. Лагодять корабель на Іллічівському судноремонтному заводі, щоб гетьман Сагайдачний зміг одразу вийти у відкрите море. Дотепер на цьому підприємстві відновлювали здебільшого цивільні судна. Тому над фрегатом працюють комплексні бригади з місцевих фахівців та запрошених зі столиці. Конструктивних змін ремонт не передбачає, але по його завершенню усім системам та вузлам гарантують тривалу безперебійну роботу. Востаннє фрегат «Гетьман Сагайдачний» проходив доковий ремонт у 2012 році. І хоча подібні роботи мають проводитися що 2 роки, весь цей час флагман українського військового флоту виконував бойові завдання.
Утім, кажуть на заводі, запас міцності корабель має достатній. На ремонт прибув у хорошому бойовому та мореходному стані.
Дело в том, что ремонт профилактический, необходимо, согласно регламенту, один раз в какое-то время поднимать, осматривать, замерять толщины стальных конструкций и проводить профилактические работы с судовым оборудованием для того, чтобы не было отказа в море.
Працює на Сагайдачному і екіпаж. Він виконує свою частину робіт, яких саме не розголошують.
Ремонтні роботи здійснюються силами особового складу відповідності до плану робіт, що виконуються особовим складом. Ремонтні роботи, які занесені до ремонтної відомості корабля, виконуються безпосередньо представниками промисловості без залучення особового складу.
Одночасно ремонтуватимуть механізми та системи і очищатимуть корпус. Спеціальна фарба, якою його покриють, додасть фрегату до 10% швидкості. А згодом на Сагайдачний чекає і повна модернізація. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР, 2+2.
В Україні створюють систему добровільної пожежної охорони, схожу на польську. У сусідів понад сторіччя поруч із Державною пожежною службою функціонує добровільна, яка складається зі звичайних мешканців сіл чи міст. Вогнеборці-волонтери мають найсучасніші машини і медичне обладнання і часто встигають приборкати стихію або ж допомогти пораненим ще до приїзду державних надзвичайників. Поляки переконані, що саме така система може цілком ефективно запрацювати і в Україні. Що для того потрібно, Маргарита Ситник знає.
Добровольці-пожежники показують українській делегації, як працює система повідомлення про надзвичайні ситуації. Щойно отримали сигнал, вони мають право залишити роботу. Ось у цій пожежній частині добровольцями є суддя, пекар і навіть священник. І як тільки вони почують сигнал тривоги, то мають за 3 хвилини доїхати сюди, перевдягнутися і поїхати на допомогу. Каміль вдень працює страхувальником, а після роботи рятує світ.
I bardzo różne, od wypadków.
Я частіше після роботи або вночі виїжджаю на рятівні операції. Різне було: коти на дереві, гасіння трави, пожеж, будинки, повені, пожежа потяга.
А як дружина реагує на ваші виїзди?
Трохи кричить, але розуміє, домовляємося.
Таких добровольців-пожежників, як Каміль, у Польщі 400 тисяч, у десятеро більше, ніж професійних надзвичайників. Кожний підрозділ має медичне обладнання та спецмашини. У добровольці беруть усіх бажаючих віком від 18 до 60 років. Але на пожежі чи аварії відправляють не одразу. Спочатку навчання, підтвердження кваліфікації і медобстеження. Часто вони першими за державну службу приїжджають на місце події, у власне село чи до свого сусіда. Швидкість і близькість – їхня основна перевага і мета.
To jest niezwykła
Це все наслідок дії місцевої демократії і самоуправління. Люди розуміють, що не хтось приїде і їх врятує, а вони самі відповідальні за свою безпеку.
Іван Кріса займається розробкою подібної системи в Україні. Каже, для цього треба створити 2869 дільниць. З розрахунку одна частина з радіусом покриття до 15 кілометрів. А на створення однієї частини треба близько 400 тисяч доларів.
Це купити пожежну техніку, це побудувати депо, це забезпечити необхідним обмундируванням, необхідними засобами зв'язку. Деякі кошти будуть передбачені в місцевих бюджетах. Надіємося і на те, що деяку допомогу нам надасть Європейський Союз, інші держави-донори.
Створення команд добровольців уже розпочалося у 6 пілотних областях України. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Польщі, СПЕЦКОР 2+2.
Банду сутенерів-вимагачів викрили у столиці. Злочинців вистежували півроку і затримали напередодні ввечері. За словами прокурорів, банда складалася з сутенера, диспетчера та двох розбійників. Сутенер замовляв дівчат у своїх конкурентів або знайомився з ними у нічних клубах. Бійці їх били, гвалтували, накачували наркотиками, записували все це на відео, а далі шантажем з погрозами змушували працювати вже на них. Диспетчер координувала роботу з клієнтами. Бордель розташовувався в центрі столиці. Однак дівчат возили і до клієнтів. Таксистів, які знали про роботу своїх пасажирок, зараз теж розшукують як посібників. Потерпілими визнали два десятки дівчат і нині їх посилено охороняють.
Щодо потерпілих застосовано заходи безпеки, змінено анкетні дані у зв'язку з застосуванням до них насильства. Ми ще не все дослідили і буде, можливо, більше навіть потерпілих. На сьогоднішній день їх близько 20.
Пані демілітаризаторка, ображена дружина в Запоріжжі здала поліції військового, що зберігав вдома боєприпаси, які привіз із зони АТО. Вчинок гідний подяки, якби не одне але. Боєць то її жіночки, законний чоловік, що лікується у шпиталі після поранення на сході. А контррозвідницею пані вирішила підпрацювати після сімейної сварки через ревнощі. Тепер чоловікові загрожує ув'язнення, а мадам тим часом шукає для нього адвоката.
Понад 4 кілограми вибухівки, сотня патронів, гранати та заряди від гранатомета. Усе це зберігалося у звичайній багатоповерхівці у самому центрі Запоріжжя. Про арсенал у власній спальні правоохоронцям розповіла жінка.
Вона звернулася до патрульних та повідомила, що в неї відбулася сварка з її чоловіком. І в той же час сказала, що він приніс якісь предмети та зберігає їх в коробці в квартирі.
Нам вдалося розшукати ображену дружину. Олена розповідає, її чоловік вже 3 роки у зоні АТО на передовій. Зараз має бути у шпиталі, але, вочевидь, жінка у цьому не впевнена.
8 мая, по-моему, это было.
Ранение. И с этого времени, если не вскрывали, то получается, что находится там.
Що саме сталося між подружжям, Олена не говорить. Єдине, що вдалося зрозуміти, терпець жінки увірвався, коли вона вкотре не змогла зв'язатися із чоловіком.
Он не брал трубку и все говорило о том, что благодаря нему вот это все оказалось здесь.
Сусіди про господаря домашнього арсеналу нічого поганого сказати не можуть. Мовляв, чоловік був неговірким, але завжди приязним.
Да, он нормальный, так и здоровается всегда. Вот мы, если выходим, так и заходим вместе, другой раз едем, неплохой. На террориста не похож. Ну, я бы не сказала. Не, ну так он вежливый, а разве различишь?
У Раді ветеранів АТО зізнаються, сувеніри з фронту привозить чимало бійців. 3 роки тому у запорізькій багатоповерхівці спрацював заряд до гранатомету. Його забрав з Слов'янська юний нацгвардієць. Тоді квартиру вщент зруйнувало вибухом. Люди не постраждали лише дивом.
Це, мабуть, таке щось наше ментальне українське, знаєте, як кажуть, під помидорчики. Ну, про всяк випадок, нехай буде десь там у погребі, буде сидіти там між кадушками, буде там гранатомет, буде там гранати, да, між баночками з огірками будуть патрончики стояти.
Пильна дружина тим часом підозрює, чоловіком міг керувати хтось із військової частини і обіцяє за нього боротися.
Потому что все-таки мы семья, что бы там ни происходило, как-то все равно будем находить пути к тому, чтобы выходить из этой ситуации.
Наразі жінка шукає адвоката для коханого. За незаконне зберігання зброї 49-річному бійцеві загрожує до 7 років ув'язнення. Яків Носков, Андрій Губалка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.
Розлучення на півмільярда. Колишня дружина російського мільярдера Фархада Ахмедова отримає більше 450 мільйонів фунтів після розриву шлюбу із ним. Ця компенсація стала однією з найбільших в історії Британії, де пара мешкала і де вирішила покласти край своїм стосункам. 64-річний бізнесмен, який після цього вердикту стане вже колишнім мільярдером, буде змушений віддати 41-річній, тепер вже своїй колишній дружині більше третини свого статку. Нині це все. Усім мирних та затишних вихідних. Дякую, що довіряєте. І не забувайте про тих, хто тримає країну на сході, адже там режим існування і безперервний, і цілодобовий. За мить ефір на 2+2 продовжить джедаї. В студії проекту «Усе готове до старту». Сашо, добрий вечір. Тож дивуйте і вражайте глядача просто вже.